Душу й тіло ми положим за нашу свободу. Так звучать слова українського гімну. І сьогодні наші захисники, нащадки славного козацького роду, віддають життя заради України, її свободи і її майбутнього.
Війна перетнула межу у дев'ять місяців. двісті сімдесят п'ять днів протистояння варварам, що зазіхнули на українську державу. Сивіють дружини. Чайками кричать матері. Очима, сповненими болю, дивляться прямо у серце діти. Зупинився час. Не зупинилася історія. Саме її творять щоденно, щогодини, щохвилини наші абсолютні герої.
Серед них і Сергій Гой, ведучий траурного мітингу, розповів про короткий життєвий шлях нашого земляка.
Майже двадцять дев'ять років на землі відпустив Господь Сергію. Готувався він до довгого і плідного життя.
Він навчався у школі номер чотири. У рідному місті промайнуло його дитинство і юність.
У Шосткинському вищому професійному училищі амбітний і наполегливий юнак отримав спеціальність електрогазозварника і, не зупинившись ні на мить, здобув кваліфікацію агротехніка, молодший спеціаліст, виробництво і переробка продукції рослинництва на базі Моловисторопського коледжу Сумського національного аграрного університету. Сергій був дуже активним студентом. Навчальні заходи не відбувалися без його участі. В науковій сфері, яка приваблювала молодого чоловіка, він отримав сертифікат учасника другого етапу наукових робіт зі спеціальності агрономія.
Продовжив навчання і здобув статус бакалавра. Попереду було довге життя, сповнене нових звершень.
А через рік став магістром Сумського національного аграрного університету. Мрії Сергія були красивими і простягалися у часі. Заснувати розкішний сад, побудувати великий і затишний будинок, натхненно працювати на рідній землі під мирним небом.
Він щиро любив свою землю.
З вересня дві тисячі двадцять другого мужній воїн боронив Україну, красою якої завжди захоплювався.
сімнадцятого листопада на території Донеччини Сергій Михайлович Гой героїчно загинув.
Та все затьмарила війна. Хлопець став на захист рідної землі, добровільно взявши в руки зброю і вступивши до лав Збройних сил України.
З вересня дві тисячі двадцять другого мужній воїн боронив Україну, красою якої завжди захоплювався. сімнадцятого листопада на території Донеччини Сергій Михайлович Гой героїчно загинув.
Разом з рідними сумує і оплакує непоправну втрату вся шосткинська громада. Висловила щирі співчуття рідним і близьким загиблого перша вчителька Сергія Валентина Коваленко.
Мені було дуже боляче і сумно. Я пригадала маленького, тендітного, дуже жвавого, працьовитого хлопчика. Сергійка був з багатодітної родини, і всього він в житті добивав, здобував сам і добивався сам. У нього попереду була світла дорога, але війна зруйнувала його плани. Я хочу виразити співчуття рідним і близьким. Я хочу сказати, що герої не вмирають, вони просто перестають бути поруч з нами. Сьогодні ми сумуємо всі, сьогодні плаче небо за героєм, але герої будуть жити в нашій пам'яті. Слава герою!
Закликав усіх присутніх пам'ятати героя, який поклав своє життя на полі бою з ворогом заради того, щоб жили інші, заступник міського голови.
Сина Сергія, який загинув для того, для того, щоб Україна жила, для того, щоб Шостка жила, для того, щоб діти жили. Ми ніколи не забудемо героя нашого. Слава герою!
Отець Сергій, військовий капелан-священник, прочитав молитви і звершив службу над домовиною героя. До спільної молитви долучились усі присутні. У цей час важливо всім нам молитися за спасіння душі Сергія, який, захищаючи рідну землю, проявив надзвичайну жертовність.
Молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, богоносних преподобних отців наших і всіх святих, душу спочилого раба свого, воїна-захисника нашої батьківщини новопреставленого, дитят Божого Сергія, в оселях святих оселить, на лоні Авраама упокоїть, до праведних приєднає і нас помилує, бо він благий і людинолюбний.
Не переставайте молитись за його душу, наголосив священник, і Бог оселить загиблого у царстві своїм. Лише молитва і щира віра допоможуть іншим воїнам здолати загарбника.
Господь оселяє таких дітей своїх у раю, надає нам він, їм вінці нетління, але все одно Душа оселяється з дуже великими труднощами. Тому молитва кожного з вас допомагатиме душі. Ми молимо Бога, щоб скоріше надав нам перемогу, щоб перестали гинуть наші хлопці, щоб перестали плакати матері і діти не ставали сиротами. Нехай Господні сили небесні розберуться скоріше і допоможуть нам у цьому.
Віддаючи почесть загиблому, люди приносили до труни квіти і прощались з Сергієм назавжди. Як і назавжди, він залишиться в людській пам'яті, адже герої не вмирають. Дорогою слави, честі й пам'яті провела Шостка в останній путь свого захисника. Хай же слова гімну «Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці», стануть пророчими для тих, хто напав на нашу землю і знищує її. Наші герої будуть навіки уславлені, а наші вороги віддані забуттю і ганьбі.